Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Поки в нашій Україні триває кровопролитна війна, син мера Кличка навчається в одному з найпрестижніших коледжів у С Ш А. Мова йде про дев'ятнадцятирічного Максима, який минулого року після навчання у британській приватній школі вступив до старшої школи Taft School в Америці, а тепер навчається у престижному університеті, а саме Амхерст Коледж, приватний гуманітарний коледж у штаті Массачусетс. Щоб ви розуміли, цей навчальний заклад вважається найкращим гуманітарним коледжем у С Ш А. Непогано так син Кличка влаштувався. Одна з найкращих шкіл, тепер один з найкращих університетів. Ймовірно, мер Києва грошей на діток не шкодує. Але цікавить одне велике питання – а звідки на це все гроші? Звісно, думки виникають різні, дивлячись на ситуацію в Києві і загалом на суми, які виділяються на його відновлення. Але що думати, вирішувати вам. Відзначимо, що загальні витрати на навчання Максима Кличка в Амхерст Коледж становлять щонайменше три мільйони шістсот тисяч гривень на рік. І це без урахування додаткових витрат. Досить велика сума за навчання, чи не так? Цікавить одне, а чим гірше у нас в Україні? Ми також маємо непоганий рівень освіти, наші випускають прекрасних спеціалістів. Але дійсно в одному точно є різниця – у ціні на навчання. У нашій країні, ймовірно, вона в сто разів буде меншою. Але ж, мабуть, для Кличків це низько та не елітно. Взагалі, Емгерстський коледж славиться своєю репутацією одного з найкращих вишів у С Ш А. Серед його випускників є багато відомих особистостей, включаючи лауреатів Нобелівської та Пулітцерівської премій, лауреатів премій «Оскар», Тоні, Греммі та Еммі, а також політиків. Які українські студенти, який український виш, тільки найкраще і найбагатше, ймовірно, потрібно Кличкам, щоб дітки знаходились в місцях, де були найкращі. Ось така вона любов до батьківщини. Ну що ж, підсумуємо. Поки триває війна, Київ потроху розвалюється, станції метро закриваються, труби прориваються. Дітки Кличка, ймовірно, ні в чому собі не відмовляють, витрачаючи величезні суми на навчання та свої забаганки, знаходячись подалі від всього українського. Але, Віталію, якщо ти такий патріот, мер Києва, чому ти не агітуєш своїх дітей навчатися в Україні, розвивати та популяризувати українське? У чому ж проблема, на жаль, не зрозуміло. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.